А перед цим, як ви подивитесь це відео, раджу вам поставити йому лайк і підписатись на мій канал. А тепер удачного вам перегляду!
Добрий день, пане і панове. Е, дякую, що прийшли ви в цей прекрасний театр. І прошу послухати мою душевну пісню. Вона е, на реальних событиях, чесно вам говорю. А тепер прошу, давай, играй, музико. Давай, починаємо. Фух. Ой. Наша розповідь про їжачка, про маленького, неслухняного, як спіткала малого біда, вже не жвавого, не рум'яного, в темнім лісі багато пригод, птахи, равлики, скунси, олені, та чомусь потягнуло його на доріженьку асфальтовану їжачок. Піднімись, підберись, їжачок, разом з нами посміхнись, їжачок. Навкруги озирнись, їжачок, їжачок, але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Міг би бути щасливим кінець, якби було все по-інакшому, та біжав він собі навпростець. І раптом звідкись машина, і звалась кривава біда. Ми про неї вам не розкажемо, але факт же малого нема. І сволота зра непокарана їжачок. Піднімись, підберись, їжачок. Разом з нами посміхнись, їжачок. Навкруги озирнись, їжачок, їжачок, але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Є. Їжачок, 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 їжачок. Мись, підберись, їжачок. Разом з нами посміхнись, їжачок. Навкруги озирнись, їжачок, їжачок. Не треба, хай він сили у собі знайде. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Сили у собі знайде, хай він сили у собі знайде. Дякую за увагу. Поставте, якщо вам було жалко цього їжачка, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Дуже дякую за увагу. До побачення, дами і господа.